Вчителів Чернігівщини відзначили обласними преміями Софії Русової та Георгія Вороного. Серед нагороджених і вчителька історії з Городні Світлана Семенова. Чимало дітей в її навчальний заклад підвозять з прикордоння. За них городнянські педагоги дуже хвилюються.
Навіть сьогодні цілу ніч була повітряна тривога, і на наші додатки приходило те, що повітряна тривога не тільки Чернігівщина, але обстріл північного прикордоння. Це означає, я лежу і думаю, значить, Мощенку вже обстрілюють. У нас майже двісті дітей, сто вісімдесят дітей на підвозі. Є дітки, які підвозять із Мощенки, це одне із сіл, яке найбільше обстрілюється сьогодні, але діти хочуть навчатися. На сьогоднішній день історія дуже важлива. Важлива як предмет, важливо знати, важливо розуміти, важливо аналізувати і робити висновки, вміти самостійно. Інший підхід сьогодні до історії, інші діти сьогодні.
Світлана Бобровник має понад тридцять років педагогічного стажу, з яких вже дев'ять директорка Балейківського ліцею Козелецької громади. Каже, кількість дітей у навчальному закладі останнім часом зросла майже утричі з сімдесяти шести до двохсот. Це приємні клопоти для вчителів.
У нас задіяно для підвозу чотири автобуса. Система підвозу дуже розгалужена, тому що ну, села там є навіть до сімнадцяти кілометрів і до двадцяти деякі села. Ну, завдяки чому? Звичайно, що є, як я повторююся, що в нас є і укриття, але я думаю, і навіть ну, завдячуючи ще моєму трудолюбивому, так би сказати, колективу. Тому що ми дуже любимо дітей, ми намагаємося створити в наш нелегкий такий складний час такі умови, щоб діти якомога щасливіше себе і вільніше почували, і безпечніше, мабуть, не дивлячись на те, яка в нас на сьогодні ситуація.
Преміями Софії Русової та Георгія Вороного удостоїлися двадцять п'ять педагогів Чернігівщини. Усі освітяни зараз працюють у надскладних умовах, але намагаються дати учням і студентам все найкраще.
Ще раз хочу подякувати кожному з вас і всім освітянам Чернігівщини за ту колосальну роботу, яку ви проводите в дуже непростих умовах. Я вам дуже дякую, вітаю з прийдешнім святом.
Я виросла в сім'ї педагогів, і мама все життя пропрацювала в школі, тато трошки менше, але теж педагог, і сама педагог. Тому для мене це свято дуже має велике значення.
У новому навчальному році значно зросла кількість шкіл Чернігівщини, де діти навчаються очно, і це на фоні усіх існуючих проблем вже радує педагогів.
Якщо оголошується, що ми сьогодні не дистанційно, все ж таки навчаємось очно, маленьке містечко в нас, везуть велосипедами, біжуть дітки, везуть мопедами, батьки, мами, ну все треба бачити. Ми хочемо навчатися, діти хочуть навчатися.